Зараз, коли чергова російська імперія намагається знищити українців, нам важливо зберігати пам'ять про попередні спроби. Бо Україна нині боронить не лише сучасність, а й історичну справедливість. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Одна донація – два врятованих життя. Саме це варто пам'ятати кожному небайдужому українцю сьогодні. Кременчуцька обласна станція переливання крові знов потребує донорів. У яких групах крові є гостра потреба наразі, дізнаєтесь вже за мить.
Потреба в крові, а точніше в її компонентах, актуальна завжди. Її потребують як цивільні, так і військові. Проте останнім часом бажаючих долучитися до благої справи та врятувати чиєсь життя стає дедалі менше.
На превеликий жаль, ми бачимо ні в донаційній залі, ні в реєстратурі зараз не то, що черг, людей немає. Це нас дуже занепокоює, бо потреба в донорській крові, як ми розуміємо, вона не зменшується, тільки зростає.
Щодня необхідні донори всіх груп, але зараз є гостра потреба донорів крові другої та четвертої груп, резус-фактор негативний, а також першої, резус-фактор позитивний.
Будь ласка, з 18 до 60 років може бути донор. Вага зараз ми намагаємося 53 і вище кілограмів вагу, щоб мав донор, не менше. Це людина, яка напередодні не повинна вживати жирних сортів м'яса, риби, 48 годин алкоголю. Горішки виключаємо, виключаємо буряки, виключаємо обов'язково банани. Цього не можна.
Проте не кожен, хто відповідає цим критеріям, може бути донором, адже існує також ряд протипоказань до донорства крові та її компонентів.
Люди, які мають в анамнезі виразкову хворобу шлунку, 12-палої кишки не можуть бути, онкопатологія, гіпертонічні хворі не можуть бути, люди з псоріазами, люди, які хворіли, місяць повинен пройти після повного одужання.
Пам'ятайте, кров одного донора може врятувати життя двох людей. Тож, якщо ви наважилися на цей благородний вчинок, при собі треба мати паспорт та ідентифікаційний код, аби зареєструватися в базі та мати певні пільги.
Донори, які приходять до нас, мають право сьогодні отримати середній заробіток на своєму підприємстві і мати ще, крім цього, один додатковий день відпочинку. Це або наступний день після донації, або один день до відпустки протягом одного року з моменту донації.
Усіх бажаючих зробити добру справу і врятувати чиєсь життя чекають з понеділка по п'ятницю з 8 до 13 години за адресою вулиця Івана Мазепи, 8. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже зовсім скоро кожен чоловік, що є на обліку у військкоматі та не оновив свої облікові дані, може стати правопорушником. Як цього уникнути, дізнаєтесь вже за мить.
В Україні від 18 травня набув чинності новий закон про мобілізацію. Він, зокрема, передбачає, що чоловіки призовного віку зобов'язані протягом 60 днів уточнити свої облікові дані, тобто до 16 липня 2024 року. Ті, хто вчасно не оновить свої персональні дані, будуть притягуватися до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу у розмірі 17 тисяч гривень. Також дані про правопорушників будуть передаватися до бази даних, що входять до єдиної інформаційної системи МВС. Нагадуємо, що наразі існує три способи, як можна оновити свої облікові дані. Перший, найпростіший – завантажити додаток «Резерв Плюс» і, не виходячи з дому, зробити усі маніпуляції. Другий – оновлення може відбуватися у ЦНАПах. Достатньо лише зареєструватися на конкретний час та мати при собі паспорт та ідентифікаційний код. Ну і наостанок, ви можете особисто прийти до ТЦК та СП за місцем проживання і особисто оновити там свої дані. До кінцевого терміну залишилося менше тижня, тож покваптеся, аби встигнути зробити все в рамках закону. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Щотижня волонтери молодіжного парламенту Кременчука проводять цікаві та пізнавальні майстер-класи для діток. Сьогодні малеча робила незвичайні поробки з термомозаїки. Як потрапити на наступні заходи, дізнавайтесь у наступному матеріалі.
Щотижня в офісі молодіжного парламенту Кременчука проходять різноманітні, цікаві та розвиваючі майстер-класи для діток. Сьогодні разом з волонтеркою Софією хлопці та дівчата робили яскраву поробку з термомозаїки.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука буде проходити майстер-клас термомозаїки. Дітки будуть навчатися моторики. Це така перший майстер-клас термомозаїки для такого віку. Сьогодні у нас вік 3-6 років.
Окрім позитивних емоцій від спілкування з однолітками та батьками, дітки здобувають багато корисних навичок. Такі майстер-класи розвивають їхню фантазію, вони проявляють творчість та креатив. Багато діток вже не вперше відвідують такі заходи і кожен раз знаходять для себе щось нове та цікаве.
Ми дуже любимо творчість, і це вперше прийшли до вас на майстер-класи, і нам дуже-дуже подобається. Це дуже гарний розвиток для діток. Дякуємо вам.
Мені дуже подобається.
Дуже подобається, дівчата дуже все добре пояснюють, дитина з задоволенням будь-яку погоду, сніг, дощ, от сьогодні жара, спать хоче, не хоче, я поїду. Так що їй завжди подобається. У нас дуже багато поробок, всі вдома висять на почетному місці.
Майстер-клас проводиться безкоштовно. Єдине, що потрібно зробити, аби потрапити на нього, це записатись.
Для того, щоб потрапити на майстер-клас до нашого офісу, потрібно слідкувати за нами в телеграм-каналі. Туди ми виставляємо пости про те, що відбувається в офісі, і там в коментарях можна зареєструвати дитину, і тим, що вам зателефонують, це означає, що підтвердили вашу участь у майстер-класі і запросять вас до нашого офісу.
Такі заходи допомагають малечі відчути справжні миті дитинства та безтурботності попри сирени та повітряні тривоги. Радіємо, що кременчуцькі дітлахи мають змогу відволіктися, відчути справжню радість та навчитись новому. Організаторами виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Робити добрі справи набагато легше, коли ти не один. Так подумали на одному з підприємств Кременчука і вирішили організовано допомогти плести сітки берегиням Крюкова. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Днями одне з підприємств нашого міста долучилося до благодійної ініціативи, яку впроваджує волонтерське об'єднання «Берегині Крюкова».
Плетемо сітки, кікімори, кавери, шиємо матраси, ноші. Максимально допомагаємо хлопцям, тому що на фронті дуже гаряче. Зараз потрібна допомога хлопцям в усьому, особливо потрібна допомога в маскувальних сітках. Одне з підприємств міста долучилося сьогодні до нас з величезним бажанням допомогти нам плести маскувальні сітки. Допомагають вони нам уже не вперше.
Три десятки людей зорганізувалися, аби спільними зусиллями наближати перемогу України.
Ми, колектив одного з кременчуцьких підприємств, сьогодні доєднались до процесу плетіння сіток, допомагаємо нашій колезі. Дуже хотілося подякувати тим, хто займається цим на постійній основі. Це дійсно дуже важлива справа і обіцяємо по можливості теж доєднуватись. Це вже є частиною нашого колективу, так би мовити, наших традицій.
Ми тут уже більше години плетемо сітки. Процес непростий, але наша команда вже якось швиденько зорієнтувалася, тому вже от скільки сплели, досить таки багато. Плануємо сплести ще більше. Минулого року ми сплели, мабуть, більше 200 квадратних метрів. В цьому році хочемо подолати цей рекорд і сплести ще більше. Запрошуємо доєднатися всіх до цієї класної ініціативи, яка допоможе нашим воїнам наблизити перемогу.
Аби підняти настрій, до процесу долучився і відомий всім пес Патрон. Також, окрім сіток, берегині Крюкова шиють спальні матраци для захисників.
Матраци – це скатка, вони не промокають, вони скручуються дуже добре і легкі в транспортуванні. Тобто вони виглядають в повному обсязі так. І на них можна спати і на прохолодній землі, і на мокрій. Вони не впитують вологу і класно тримають форму. Ось так вони робляться. Дивіться, ми тут набиваємо їх і поролоном, і синтепоном. Так як зараз синтепону дуже мало, і нам він потрібен завжди, ми його міксуємо.
Берегині запрошують до співпраці підприємства нашого міста. Допомога ЗСУ відбувається на зручній локації майже в режимі нон-стоп. Збирайтесь своїм колективом і приходьте плести сітки для наших захисників. Зв'язатися з організацією можна за номером телефону, а також зробити донат за реквізитами, які бачите на екрані.
Будь ласка, долучайтесь до нас, долучайтесь до допомоги, до берегині Крюків.
Замаскуємо наших захисників разом, бо тільки разом ми сила, разом до перемоги.
Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Народний вокальний гурт «Крила» Кременчуцького льотного коледжу «ХНУВС» та авторка пісень Тетяна Булат здобули відразу дві перемоги на обласному фестивалі-конкурсі авторської пісні «Акорди душі». Та це ще й не всі здобутки талановитих кременчужан. Усі подробиці далі.
Нещодавно у дворику Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського відбувся обласний фестиваль-конкурс авторської пісні «Акорди душі», у якому взяли участь автори пісень та виконавці. Кременчук представляв народний вокальний гурт «Крила» Кременчуцького льотного коледжу «ХНУВС» та авторка пісень Тетяна Булат і здобули дві перемоги у різних номінаціях.
Конкурс був присвячений авторській пісні, і Тетяна Григорівна Булат, наш керівник, виставляла два номери, дві свої авторські пісні, які були одна нещодавно написана, а інша була вже написана на початку війни. І вона більш така складна. Тетяна Григорівна її виконувала самостійно, а пісню «І буде мир» виконували ми з нею удвох, як від колективу «Крила».
Обидві пісні були написані в різний час. Перша була написана, вона називається «Мир», як побажання. Це як таке побажання, бо душа розривалася. От дійсно розривалася, це були перші тижні війни. Там згадується в цій пісні Ірпінь, Гостомель, Київ, Бориспіль, як летіли ракети, як розривали аеродроми, як гинули наші люди. І все одно вона позитивна, бо і в першому приспіві, і в другому приспіві співається про мир. І буде мир і радість на землі. Дорослі і малі будуть злітати в небо і піднімати кораблі.
Друга пісня під назвою «Мир» також принесла перемогу гурту у номінації «Краща патріотична пісня».
Ви знаєте, її підспівували, і члени журі підспівували, і всі глядачі вже приспіви підспівували. Вона народилася <clears throat> завдяки тому, що в нашому клубі працює звукооператор Дзьох Дмитро Валерійович, і ми разом з ним спільно написали цю пісню. Він робив повністю аранжування. Якби не він, звісно, пісня не побачила світу. Тому ми щиро вдячні йому за грамотне, музичне, круте аранжування. Хочеться окремо сказати слово вдячності, мабуть, не слово, а речення вдячності за теплий прийом і організацію такого чудового конкурсу авторської пісні Дмитру Соколову, директору обласного центру народної творчості. Це взагалі дуже-дуже шалена людина, закохана в музику, закохана в творчість і дуже талановита людина.
І це ще не всі перемоги вокалістів. Днями гурт здобув перемогу у всеукраїнському конкурсі фестивалі.
Перше місце в другому всеукраїнському конкурсі фестивалі, який має назву «Мистецька гордість». Для нас це дуже приємно, що саме в цьому фестивалі, який таку назву має, ми зайняли перше місце.
Ми завжди беремо участь у різних конкурсах, тому що це важливо для нас, як для розвитку. І от нещодавно ми отримали перше місце на другому всеукраїнському конкурсі мистецтв «Мистецька гордість». Пісня називається «І буде мир», написана авторкою Тетяною Григорівною Булат, виконана вокальним народним гуртом «Крила» Кравченко Володимиром, Капцевич Маргаритою та Капустинською Веронікою.
Досягнення народного вокального гурту «Крила» Кременчуцького льотного коледжу ХНУВС вкотре підкреслюють, що у нашому місті живуть справжні таланти та майстри своєї справи, які вміють вражати та надихати своєю творчістю. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Днями у Кременчуці розпочався щорічний благодійний турнір з пляжного футболу пам'яті загиблих захисників Артема Березнюка та Віталія Прокопенка. Подробиці дивіться далі.
8 липня у Кременчуці відбулось відкриття благодійного турніру з пляжного футболу «Кордон 2024». Цей турнір традиційний для нашого міста. Та з 2023 року він має на меті не лише благодійність, а й вшанування пам'яті загиблих на війні захисників Артема Березнюка та Віталія Прокопенка.
В тому році погибли два наших друга, і з 2023 року турнір вже має назву пам'яті Артема Березнюка, Віталія Прокопенка. Ну, в цьому році це не ісключення. Зібралося 10 команд, це рекорд. Та теж дуже приємно, що команди не забувають, заявляються, донатять і підтримують цим пам'ять хлопців. Не тільки кого я перерахував, тому що вони наші друзі, а всіх, хто загинув за нашу країну, за наших дітей.
Артем та Віталій впродовж свого життя професійно займалися спортом, були вихованцями спортивного клубу «Легіон» та прикладом відданості і мужності для всіх. Багато учасників турніру особисто знали Віталія та Артема, тож для них участь у матчах – це ще один спосіб вшанувати пам'ять своїх товаришів.
Знал это лично. Очень, конечно, жаль, что так случилось, что мы играем такие турниры и что они не с нами. Мы думаем, что это будет каждый год такое происходить, потому что они очень близкие люди были. Вот, и поэтому надо стараться не только сделать для них турнир. Очень много нету ребят, тех, которые сейчас с нами.
вот те, которые воевали.
Велике значення цей турнір має для близьких та рідних Артема та Віталія. На відкритті була присутня сестра загиблого Артема Березнюка Альона.
Хочу в першу чергу подякувати організаторам та спортсменам, учасникам за те, що приходять, грають. Це дуже почесно для мого брата, для нашої родини, що пам'ятають, шанують, що кожного року роблять хлопці гру для того, щоб вшанувати наших героїв, на жаль, загиблих.
Цьогоріч у турнірі беруть участь 10 команд. Деякі з них постійні учасники цього турніру, а є команди, які беруть участь вперше.
Ну, нас запросили, і оскільки турнір благодійний, ми відгукнулися. Тут всі дійсно один одного знають, команда доволі таки молода, ми грали на Джава Лігу в тому сезоні, виграли її, правда, другу Джава Лігу. І зараз зібралися знов. Тому, ну, ми всі друзі між собою, тому спілкуємося як поза межами поля, так і на полі.
Турнір «Кордон 2024» триватиме протягом місяця. Наприкінці чемпіонату підрахують зібрані кошти та закуплять необхідне для військових Збройних сил України. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто з Україною. Слава всім, хто для України працює, хто заради України б'ється. Обов'язково здобудемо перемогу.